Проти, утрималися. Одноголосно за. Е, І в розрізі уже того, що ми прийняли рішення. Е, Пропонується, комісія вирішила: перше, за результатом відкритого поіменного голосування визна- визначити переможцем конкурсу на посаду директора К Н П ЛОР Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня Федоренка Сергія Мирославовича. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималися. Ага, всі за, ті, хто присутні. Другим пунктом рекомендувати кандидатуру Федоренка Сергія Мирославовича для призначення на посаду К Н П ЛОР Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня терміном на п'ять років та укладання з ним контракту у встановленому законодавством порядку. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Е, Наш порядок денний вичерпаний. Рішення прийнято. Прошу запросити Федоренка Сергія Мирославовича. Група підтримки теж хай заходить. То, то, ну, тут... Сергій Мирославович, ви хвилюєтесь трохи, ні? Ні, ну ви вже стільки пройшли школу, е, то, е, ну, у вас стільки ж е, робочий стаж, ще скільки мені років, то е, ого.
Так.
Сергій Мирославович, шановні колеги присутні. Е, З вам з доброго чи з поганого почати?
Це так, як ви вважаєте за
<laughs> Давайте почну з поганого. Ага, то, е, Ну, ми тут трохи пообговорювали, е, і е, є такі думки, що ви можете і більше, то ви ще і на інші конкурси подавайтеся, бо е, багато добрих було в вашу сторону е, сказано. Е, А з доброго. Е, Сьогодні комісія прийняла рішення е, визнати Федоренка Сергія Мирославовича винним на п'ять років е, в- і е, в- відповідно визнати таким, хто, е, який переміг у конкурсі на е, посаду е, нашого обласного е, закладу. Сергій Мирославович, е, комісія п- одноголосно проголосувала е, на п'ять років рекомендувати вас продовжувати з вами далі контракт е, і щоб ви керували е, нашою обласною клінічною лікарнею. Е, Я думаю, о, ой, ой, інфекційний, Боже, я сказав, та, Сергій Мирославович, десь, напевно, е, той, е, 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 Гичка перевернувся, та, але я чесно, я не спеціально е, то зробив, е, той, е, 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 напевно, щось і- інтуїтивно. е, той. Ну, то не просто так, я не то, що то, я, я в тверезому розумі, е, і, і, і дуже то все члени комісії бачать, але щось воно мене е, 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 десь, десь Бог каже: "Юра, хай йде краще туди". Але, той, але, Сергій Мирославович, ми вас вітаємо. Е, Ми, о, аплодисмент.
Одноголосно вся комісія вам дякує за роботу, дякує колективу інфекційної клінічної лікарні. Ще раз скажу уже на, на камеру і в межах нашого запису, що приклад інфекційної лікарні хотілося би, щоб був би по всій Україні і по всіх наших закладах. Велика подяка колективу за те, що відноситься до кожного пацієнта як до самого себе, як до своїх рідних. Надважливо і дійсно хочеться, щоб так було у всіх. Велика подяка, що пацієнти отримують якісні послуги. Велика подяка за, за велику кількість життів, які, яка інфекційна лікарня спасла під час ковіду. Це надважливе випробування, яка лікарня пройшла. Велика подяка, що виконуєте пакети ен ес зе у. Велика подяка, що справді надаєте послуги людям в межах того пакету, який є. Сьогодні, на жаль, не усі лікарні мають такий приклад. Тому це подяка колективу, вам в лиці колективу, який давно очолює, і далі буде мати шанс очолювати нашу лікарню. Шановні колеги, хто має бажання сказати пару слів для Сергія Мирославовича? Сергій Мирославович, вам теж пару слів і, і будемо завершити наш конкурс. Якщо немає бажань, Сергій Мирославович, від вас путнє слово і е, йдемо далі.
Шановний Юрій Ігорович, шановні члени комісії, дозвольте в першу чергу подякувати вам за конструктивну роботу, високу оцінку нашої діяльності, але я хочу ще раз наголосити, що ми самокритично, я особисто сприймаю всі ті слова і те, що ви висловили такий високий аванс довіри, це тільки буде дороговказ для подальшої діяльності. Без такої принципової оцінки кожного працівника, кожного медичного працівника установи, ну, я думаю, що подальша наша робота, вона не буде такою ефективною, як би мені хотілося. Тому моє завдання організувати так роботу, щоб через певний період часу не було соромно говорити про нашу роботу. Я дякую і Львівській обласній раді, і управлінню майном спільної власності, обласній військовій адміністрації, департаменту охорони здоров'я за те, що жодне питання, з яким ми звертались, не залишилось поза увагою. Інколи це було позитивне рішення, інколи рішення для роздумів, але це було рішення, яке сприяло добрій роботі нашого колективу. Тому думаю, що ми будемо прагнути не підвести вас в подальшому, ну а нам всім перемоги, добра і щастя. Дякую.
Дякую, Сергій Мирославович. Вітаємо вас. Всім нам якомога швидшої перемоги, а вам успіхів, наснаги, далі правильних управлінських рішень і вперед до перемоги.
Дякую.
Дякую, щасливо.
Дякую. Дякую.